Ми провели корисний спаринг для себе. Наші дівчата рішали задачі, які були поставлені перед ними, тактичні. Ми, опять же, зіграли двома складами. Ми переглядаємо ще дівчат, ми ще остаточно не вирішили, що по дальнішій їх судьбі. Тому ми для себе робимо аналіз. Гра вийшла для нас непростою, так як команда академії дуже гарні хлопці, вони грають в добрий футбол, тому нам був корисний цей спаринг. В цілому дівчата грають під навантаженнями, вони задачі вирішували свої, так що рухаємось далі. Ми зараз зробили навантаження в тренувальній програмі. Ми граємо ігри якраз під цими навантаженнями. Дівчата виконали великий обсяг роботи, тому к чемпіонату ми повинні підійти, ну, в дуже гарній формі. Ми на це сподіваємось. Зараз якісь висновки робити, ну, сложно, але ми ще й граємо одну гру. У нас ще 27-го гра в Умані з Пантерами. Потім буде 3 вихідних, і ми потім зберемося і вже будемо готуватись до першого туру ігри з Ворсклою.
Дуже сподобалось. Дівчата, і характер був, і в ігровому плані сподобалося. Ну, хороша команда, гарний суперник. Ну, перш за все, ця гра для нас була як показова. Ми хотіли подивитись новачків, які в нас є, отримати нагрузку ігрову. У нас зараз іде підготовка до чемпіонату. Тому я вважаю, що це була показова більш гра. Результат для нас не важливий, але хотілося завжди перемагати. То я вважаю, що такі ігри вони йдуть на користь. Футбольний клуб «Кривбас» завжди ставить перед собою найвищі задачі, так і ми ставимо найвищі задачі – перемагати, розвивати дітей, щоб вони зрослішали як футболісти. Це наша задача основна.
Сьогодні грали проти хлопців U-14. Готуємося до чемпіонату. Було важко, було дуже жарко, але ми зуміли зібратися. Вигравали 3-0, але під кінець трішки втомилися і виграли 3-2. Хотіла дуже сильно забити гол, бо в попередніх іграх мені було важко забити, не вдалося. Я зуміла зібратися та забила два голи. Ми пройшли вже три періоди підготовки. Я думаю, що ми в гарній фізичній формі та готові боротися за призові місця.